Далі говоримо про виклики фінансового сектору. До нас долучається Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава! Пане Андрію, проблема, з якою зіштовхнулися наші захисники та захисниці, це кредитування військовослужбовців. Наскільки сьогодні гостро стоїть питання видачі споживчих кредитів нашим захисникам, адже знаємо, що є інформація від низки фінансових установ, що ось такі невеликі позики зараз не будуть видаватися. У чому проблема, поясніть.
Давайте розберемося з цим питанням. Справді, проблема не з'явилася нещодавно. Її, скажімо так, історія тягнеться з 2014 року. Коли 2014-го, я підкреслюю, коли Росія анексувала Крим і розпочала бойові дії в Донецькій і Луганській області, багато різних ініціатив Верховна Рада приймала щодо хоч якогось, скажімо так, покращення або, скажімо, додаткових якихось таких привілегій, пільг для наших захисників, для військовослужбовців, для хлопців, для дівчат. І в 2014 році був прийнятий закон, який зобов'язував банки видавати кредити виключно безвідсоткові кредити і забороняв стягувати там штрафи, наприклад, за несплату по таких кредитах. І ви знаєте, на мою думку, що коли ця проблема мала місце в невеликій кількості людей, що я маю на увазі? Пам'ятаєте, коли в 2014-2015 році у нас не було мільйонів військовослужбовців, які боронили, як сьогодні, наприклад, які боронять Україну після 22-го року, коли почалося повномасштабне вторгнення. І багато в нас військовослужбовців, наприклад, були добровольцями. Ми вже навіть забули про це явище, феномен. Ми в асоціації добре це пам'ятаємо, тому що ми буквально минулого року організували, підтримали фільм про полеглого добровольця, великого воїна Да Вінчі. І там, до речі, в фільмі багато йде мова про те, що до 2022 року були регулярні Збройні сили України і були добровольчі батальйони. І цей законопроект, він фактично був прийнятий, але це були такі поодинокі якісь історії, які не мали масового десь так скажемо, місця в порядку денному. Зараз що відбувається? Тобто, фактично, закон зобов'язує будь-який банк видати кредит, якщо звертається військовослужбовець до цього банку, видавати такий кредит безвідсотковий.
Короткий лікбез: банки, коли видають кредити, вони, як правило, залучають для того, щоб видати комусь кредит, вони повинні десь ці кошти залучити. Як правило, вони ці кошти залучають в таких самих українців або підприємств, які розміщають свої кошти на депозитах в таких самих банках. І за цей депозит банк повинен платити цьому клієнту. Тобто, фактично, безкоштовних коштів, трошки важко, може, це буде якби сприйматися, але я так буду старатися простою мовою говорити. Безкоштовних коштів банк апріорі не має. І якщо держава, наприклад, зобов'язує його видати якійсь категорії людей, зараз не говорю про конкретну якусь категорію, якійсь категорії людей певну пільговий кредит з нульовою відсотковою ставкою, або, наприклад, як в програмі є 5-7-9, наприклад, знижена відсоткова ставка, чи, наприклад, є пільгова іпотека, то має бути звідкись механізм взятий компенсації. Такого механізму не розробили. І коли зараз вже збільшилась кількість цієї верстви населення, цієї привілейованої, важливої, надзвичайно, ну, скажімо, самої еліти нашої держави, це захисники і захисниці України, і їх є велика кількість, і почали, наприклад, вони звертатися по різних питаннях, наприклад, до банків з проханням видати кредит, чи це споживчий кредит, чи це, наприклад, знаєте, як є карткові якісь ліміти, чи ще щось, то опинилася ситуація, що тут треба виконувати норму закону, а безкоштовного ресурсу ні один банк не має. Компенсаційного механізму держава не розробила. І є два варіанти вирішення проблеми. Або варіант номер один – це, наприклад, якщо в державному бюджеті закладається певна сума, яка буде йти на компенсацію цієї ставки, щоб військовослужбовець відповідно до закону отримав, наприклад, кредит під 0%. Або другий варіант – цей закон скасовується, і, наприклад, військовослужбовець каже, я хочу взяти собі кредит або споживчий, або під інші якісь цілі, я можу за нього заплатити відсотки, якби, ну, мені потрібно просто мати доступ до цього фондування для підприємницької діяльності, якщо він, наприклад, вже там демобілізувався, або, ну це різні якби конкретні моменти.
Пане Андрію, ну тут зрозуміло, що в державному бюджеті зараз і так іде пошук грошей, навряд чи компенсатори якісь будуть віднайдені, але ось цікава ініціатива щодо кредитування за пільговими ставками, якщо дійсно ви говорите на відкриття чи розвиток власної справи, на житло, це дійсно програма «ЄОселя», це кредити під 5-7-9%, але це, мені здається, окрема історія. Але історія споживчого саме кредитування, коли людина бере безвідсоткову позику і, можливо, потім затягує із поверненням цих грошей, банк просто вимушений сам шукати десь ці кошти, які потім, ну, їх знайти також десь необхідно фінустанові. Як вирішити, можливо, цю проблему, чи дійсно подати окрему ініціативу, щоб, ну, можливо, чи залишити, наприклад, споживче кредитування як один із видів позики саме на такому рівні, принаймні на час Великої війни?
Бізнес-моделі різних банків, вони не завжди виключно навколо споживчого кредитування. Тобто, якщо говорити про ті банки, які працюють саме в споживчому кредитуванні, ну то тут є два моменти. Перший, наприклад, коли ти видаєш споживчий кредит без застави, тобто ти не маєш інструменту стягнення, то в цих бізнес-моделях працює трішки інший, якби такий скорингова або така аналітична модель, як ти можеш аналізувати, чи може клієнт, скажімо так, отримати цей кредит і чи не буде це для нього надмірним навантаженням, тому що ні один банк не зацікавлений в тому, щоб клієнт банку переходив в дефолт, назвемо це так, або не, ставав неплатоспроможним. Банкам цікаво, коли вони видають кредит, мають якусь відсоткову ставку, різницю між вартістю цих коштів, які, наприклад, він отримав від вкладника, і кредитного відсотку, тобто, як правило, це може бути 3-4%. І тоді він зацікавлений, щоб цей клієнт працював, там, генерував цей прибуток, якщо це, наприклад, підприємство. А якщо це споживчий кредит, то щоб, наприклад, яка в нього історія отримання доходів, чи цей платіж, наприклад, буде становити якусь певну невелику частку в його джерелах доходів, що дозволить йому спокійно сплачувати цей споживчий кредит. Як це робити? Ну, дивіться, тут питання таке. По-перше, зараз же цим законом, перше, зобов'язані банки видавати кредити під нуль, а друге, банк не має ніякого в цьому конкретному кейсі права стягувати, наприклад, або нараховувати якісь штрафи по таким кредитам. А це, якщо ми говоримо про мотиваційну складову, тобто коли банк, наприклад, бачить, що клієнт, не говоримо зараз про якого клієнта, ми говоримо про будь-якого клієнта, то банк може, наприклад, нараховувати такі своєрідні, якби ці, ну, мотиваційні речі, які стимулюють для того, щоб клієнт розумів, що якщо ти взяв кошти, ти повинен розраховувати свої доходи, витрати і мати можливість погасити, повернути банку ці кредити. Я вважаю, що рішення тут може бути, скоріш за все, в форматі компенсаторної історії. Тобто, наприклад, держава Україна передбачає в бюджеті певну суму коштів для компенсації ставок на прикладі аналогічному, як, наприклад, є різні державні програми. Чи можна говорити, що є в державному бюджеті кошти, чи немає? Ну, у нас сьогодні надзвичайно великий дефіцит державного бюджету, і цей дефіцит державного бюджету, звичайно, ми справляємося виключно за допомогою наших міжнародних партнерів. І, наприклад, якщо ми будемо говорити про, наприклад, таку програму, як, ну, це як пільгова соціальна така наша невеличка, як то кажуть, дань, яку ми хочемо зробити для наших військовослужбовців, я думаю, що це не повинно викликати якогось надмірного супротиву.
Ну, дійсно, тут важливо, аби фінансові установи, банки не відмовляли нашим захисникам та захисницям у, принаймні, дрібних позиках, які зараз під час війни допомагають вирішити багато проблем і сімейних, побутових, сім'ї зараз розділені, і це досить складно. І ініціативи, які пропонуєте ви, досить слушні. Дякую вам за розмову. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, долучався до розмови.